Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні відправитись в осінню подорож, в якій я буду розповідати про осінні місяці. Місяць вересень – це початок осені. В вересні ранки та вечори стають прохолоднішими. Починає з'являтись роса. Також вже помітні ранкові тумани. Сонце теж не так вже гріє, але все ж таки днем буває ще спекотно. А павучки починають літати на павутині. Цей час називається бабине літо. Другий місяць осені називається жовтень. А що ж відбувається в жовтні? Починають лити холодні дощі, дмуть холодні вітри. Небо стає похмурим та починає опадати листячко. Люди починають одягатися тепліше, а у полях та садах починають прибирати останній урожай. Це, діти, золота осінь. А чому так кажуть? Тому що всі дерева стають неначе в золоті. Третій місяць осені називається листопад. Як ви гадаєте, чому цей місяць має таку назву? Так, вірно, листя осипається з дерев і покриває все навкруги. Льють холодні дощі, небо стає похмурим, птахи відлітають в теплі краї. Також починає з'являтися іній на деревах та траві. Люди починають одягатися дуже-дуже тепло. А тваринки активно готуються до зими. Ось така чарівна пора року осінь. До побачення!